Христос народився, славімо Його! Там на річці, на Йордані, там Господь Христос хрестився, з рук хрестителя Івана у святій водичці вмився. На водохреще не тільки освячують воду, а й прославляють хрещення Христове піснями. Ці українські щедрівки вам точно сподобаються та подарують святковий настрій. Але сьогодні ми не про щедрівки, а про особливе місце, що межує між Йорданією та Ізраїлем. Мене звати Орися Волівендер, і мій сюжет про річку Йордан. Не перемикайте, буде цікаво.
Річка Йордан є глибокою тектонічною низиною і північним відгалуженням великої системи тектонічних розломів, що простягнулася зі Східної Африки через Червоне море і затоку Акаба до долини у Лівані. Однією з особливостей річки Йордан є те, що її протяжність сягає понад триста шістдесят кілометрів, але через свій звивистий курс фактична відстань між джерелом і Мертвим морем менше двохсот кілометрів.
Після тисяча дев'ятсот сорок восьмого року річка позначала кордон між Ізраїлем та Йорданією від південної частини Галілейського моря до місця, де річка Абіс витікає зі східного лівого берега. Проте з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли ізраїльські війська окупували західний берег, річка Йордан простяглася на південь до моря як лінія припинення вогню.
Греки називали річку Аулон, а араби – Аль-Шарія – місце питної води. Християни, іудеї та мусульмани шанують річку Йордан. Саме в її водах Ісус був хрещений святим Іоанном Хрестителем. Річка завжди була релігійною святинею та місцем хрещення. Ця річка має три основні витоки. Усі вони беруть початок біля підніжжя гори Гермон.
Як не дивно, в річці Йордан мешкає близько двадцяти видів риби. На берегах є рослини і тварини, що характерні для цієї території. З рослинного світу переважають кущі та трави, трохи вище ростуть оливкові дерева, кедри, евкаліпти та дуби та сосни, а в деяких місцях ростуть колючі чагарники.
Колись річка Йордан була чистою, а тепер це дуже забруднена водойма з високим вмістом солі. Річка протікає через один із найбільш густонаселених і дефіцитних водних регіонів у світі, тому використання її природних ресурсів часто перевищує її відновлювальну здатність.
Духовне значення річки шанується й досі. Нині Йордан приваблює тисячі паломників з усього світу. Люди впевнені, що у водах Йордану вони зможуть очиститись від власних гріхів. Щорічно в день хрещення Господнього води річки повертають назад і течуть у зворотньому напрямку. Вперше таке чудо сталося, коли Ісус Христос хрестився від Івана.
А ви знали, що вода річки Йордан є другим за значенням водним ресурсом Ізраїлю? Велика частина води використовується у сільському господарстві та скотарстві. І в залежності від того, як зростає населення та розвивається економіка, відбувається відкачування води для потреб жителів. Одна лише Йорданія отримує п'ятдесят мільйонів кубічних метрів води з річки Йордан.
Я сподіваюся, що завдяки цій інформації ви змогли більше дізнатися про річку Йордан та її характеристики. А з вами була Орися Волівендер. Зустрінемося у нових випусках програми «Рожеві окуляри». Па-па-па-па!